Начинаем нашу воскресную радиопередачу «С добрым утром».
Миколо!
С добрым утром, дорогие друзья!
Миколо!
С добрым воскресным утром!
Миколо! Миколо! Та проснись ти, голова твоя два вуха!
Не буркай мене, вчора обійшов щутенько все, голова в ажурі.
Та ти можеш проснутися й почуть мою трагічну звістку.
Не можу.
Просинайся давай.
Голова в голові. Тряпки крутяться на холосту, свічки замокли. Треба капітальний ремонт.
Та вгамуйся ти! Зараз не до цього! І тим більше це олія.
Що сталося?
Ну, повний переворот.
Який переворот? Кажи толком, що сталося?
Чи хтось написав, чи наговорив. Словом, зивають сьогодні чуть світ правління. Представник з району приїхав і почалося.
Представник, переворот. Ти можеш толком сказати, що сталося?
Сказали так. Чоловіки стають тепер жінками, а жінки чоловіками.
Біла гарячка, брат, діло погане. Та нічого, пройде.
Та на біса мені твої компреси. Діло, каже, що робить маємо.
Та ти пам'ятаєш, після звітно-виборних ми добряче критику замочили. Ото прийшов додому. Дивлюсь, а по всіх закапелках сидять чортенята і лущать насіння. Ото де страху набрався. Так що сиди тихо, воно пройде.
Та не здурів я. Хочеш, перевір. У мене в бригаді 750 гектарів землі.
350 працездатних, 4 трактори, і у двох з них поламались підшипники.
Та говориш ніби нормально. Але як же так, що ми будемо жінками? А?
Та не жінками, а просто там, де були ми, там стають вони. А там, де були вони, стаємо ми.
Хто вони?
Жінки.
Жінки. Я.
Ну а ось так. Головиха, приміром, стала голову.
Ну. А він?
А він дома сидітиме.
То чим йому багато?
А йому то ні, а іншим. Корній, приміром, буде ланковим, а Корніїха сторожем.
Ха-ха-ха! Здорово! Давно б так!
Зачекай сміяться, я ще не про всіх сказав.
Ну.
Бухгалтером буде Аристархова жінка, а його на свиноферму.
Аристарха! На свиноферму!
Ну да.
Він же ж там і повернуться не зможе. Він же своїми габаритами усіх поросят поперелякує.
Свирид обліковець пішов на інкубатор.
Чекай, чекай, обліковці.
Жінки.
Сторожі, керівний склад.
Жінки.
Жартуєш.
Гиготиш. Мені не до жартів. Ти думаєш, буде легко оцими руками вим'я коровам викручувати?
Замість Уляни.
Ну да, Уляна ж бригадиром тепер.
От сміхота. Одарка! Одарка, йди но сюди! Послухай, що ничко плете.
Кричи, кричи, кричи дужче.
Одарко! От клята жінка десь запропастилась.
Вона вже давно ходить гоголем по селу. Як не як зам механізації.
Моя Одарка!
А твоя ж.
А я!
А ти будеш на різних роботах. Старшим куди пошлють. Бери, чоловіче, сапу і в поле.
Я!
А ти ж сапу.
Сапу! Жартуєш.
Слухай, ти часом не з похмілля? А ну поклянись.
Та щоб нікогда.
А що ж його робити? О, диви. Записка. На, читай.
Микольцю. А, яка ласкава стала. На сніданок звари куліш. На обід борщ. Заріж зозулясту курку, вона не несеться. Кашу молочну звари, та не забудь нагодувати порося. Для корови нарви трави в лузі, курям намни кукурудзи, каченятам змішай сир з вареною картоплею, вранішнє молоко не забудь поставити в погріб. Поки Наталочка спить, город прополи, а то забур'янився. Коли Наталочку в дитсадок вестимеш, умий, причеши, кисники випрасуй. Та гляди, щоб на роботу не спізнився.
Та вона що, здуріла чи що?
Бач, патла тепленя. Слухай, що далі пише.
Що там ще?
Збігай до Ониська, розбуди, бо то таке ледащо, що до півдня спатиме і на ферму спізниться.
А скільки ж воно зараз?
О, 9:30.
А що ж його робити?
Корову пора доїть.
А, ну добре, Одарочко. Подивимось, що ти ввечері заспіваєш. А мені доїть так доїть.
А ну стривай.
Що?
Дихни. О, і не вздумай отак до корови підходить.
Що?
Помацай.
Гуля, звідки?
Та теж пробував доїть. Ну, пішов на ферму замість Уляни.
Ну,
Думаю ж, не святі горшки її.
та да.
Підходжу до рябої, до рекордистки ж нашої. Тільки присів, коли. Вона повертає до себе свою мордяку, дивиться і так свинським. Чого вирячила? Вона як трісне, віриш, аж каганці в очах засвітили.
Я до другої. Те саме, до третьої те ж саме. Думаю, що вони показилися чи що? Коли це Лукерка роз'яснила.
Ну.
Скотина, каже, перегару не терпить. О, тобі, чоловіче, і близько до корови підходить не можна від тебе.
О, справді. А що ж робити? А, завжди.
Що ж це воно таке?
Зараз. А подерж. Заб'ємо вражий дух. Пахне погано, а на смак нічого.
Шифер.
Неважно. Ще трохи вип'ю, корови ніздрі великі почує.
Приємно, коли от чоловіка пахне.
Годі! Лишилося на дні. А, однак висохне.
Виходить, шифер можна й всередину приймати.
Тільки ж дуже маленькі пляшечки роблять. Воно ж то.
Що? Що?
Ну, на спирту.
А.
Ну що ж, доїть, так доїть.
Дядько Онисько!
Що таке?
Бігом на ферму, вас там уже лають. Кажуть, і штраф буде, і в газеті пропечатають.
Ого.
Іду.
А ваша Наталочка сидить на вигоні біля калюжі, очей не видно, пиріжки з
О, горе мені.
Сьогодні всі чоловіки сердиті, всі кричать. Ех, я побіг. Швидше, дядьку, запізнитеся.
Та йду, йду.
Здоров, правителі!
Здоров, Корнію.
А в тебе терпушка немає. Сапу підгострити, а то тупа, як валя.
Десь був.
А пошукай.
На, візьми. Що воно буде?
А що буде? Нічого. Подумаєш, злякались. Та я в 8 пудів на плече можу скинути. А з сапою що не вправлюся. Дурниці. Ми їм ще покажемо.
О, а хто то пішов? Чи не Аристарх?
Ха-ха, а що й пузатому черга дійшла?
А по-твоєму пузаті не люди.
Та люди, я нічого не маю.
Ну і жарище. Моє вам.
Хай живе.
Фестиваль, здоров! Куди зібрав?
Куди, куди? На свиноферму.
Ну і халат у тебе.
А просили ж колись дівчата справить їм по-другому халат. А ти кричав: витрати!
То якби ж то було знаття.
Спофатився Сусик, як хвоста рубав.
Добірному товариству моє шануваннячко.
Чого сяєш, як великоднє яйце?
Згадуємо душу. Дівчаткам на платтячка набрав. А то жінка дохазяйнувала що до такого, що діти старченятами ходять.
Та вони такі.
А пошиє хто?
Да, і то ж таке, то вже велике діло.
Ну, і то правда.
Важкувато нам буде.
Нічого, хлопці. Через 3 дні будуть навколішках проситися, щоб знов назад помінятися. Але дзузьки.
А проситимуться.
Побачиш. Але договір товариства такий. Не згоджуватися ні на яких умовах. Наче не до нас мова. Марку тримай. Ясно?
Щоб не кортіло на наше місце.
А якщо не попросять?
Так дурний ти, Ониську, хоч об дорогу вдарив. Ну корову ж кожен здоїти може. А бригадиром треба з головою бути.
Так то воно так. Тільки ж там дух далекий від конторського.
Від цього духу габарити трохи менше.
Я побачу, як ти віддихатимеш спать по 20 годин на добу.
Товариші! Та нам не сваритись треба, а гурту держатись.
Та спробуємо.
І кожну роботу починати з пісні, щоб у жінок аж у носі перчило від заздрощів.
Правильно. А яку пісню співати?
Рідна мати моя.
Та ні, ні, веселіше, щоб радість було видно.
Корній, давай ти як.
Їхав, їхав козак містом.
Правильно.
Ану. Їхав, їхав козак містом, під копитом камні.
І коли вони почують пісню і попросяться назад, а ми прикинемось, що не чуємо.
Поглух.
Коли вдруге проситимуться, а ми ще голосніше. І вже коли втретє проситимуться, навколішки.
Тоді згоден.
Але скажемо, сидіть і не рипайтесь.
А коли вони по голосах вдарять?
Не вдарять. Побач. Ну що, браття, закочуємо рукава і вперед. За мною. Їхав, їхав.
Козак містом під копитом.